З настанням прохолодної погоди стрімко зростає кількість випадків травмування людей на пожежах через необережне поводження із пічним опаленням, газовими приладами та обігрівачами. Основними причинами пожеж залишаються порушення правил експлуатації електрообігрівальних приладів та пічного опалення, перевантаження внутрішньої електромережі, необережне поводження із вогнем осіб у нетверезому стані.
З настанням прохолодної погоди зростає кількість пожеж та кількість випадків травмування людей на пожежах через необережне поводження з пічним, з пічним опаленням, газовими приладами та обігрівачами. Основними причинами виникнення пожеж залишається порушення правил експлуатації пічного, пічного опалення, перевантаження внутрішньої електромережі та необережне поводження з вогнем та, та куріння осіб у нетверезому стані. У зв'язку із цим Володимир-Волинське Р У Г У Д С Н С України у Волинській області вкотре нагадує прості правила пожежної безпеки, яких слід дотримуватися з настанням осінньо-зимового опалювального періоду. Це такі правила, як не використовуйте саморобні електронагрівачі, не експлуатуйте печі, що мають тріщини, не використовуйте для обігріву приміщень газові плити. Також не слід, не слід сушити над запаленою газовою плитою речі, тому що вони можуть перегрітися та спалахнути. Також не слід палити груби та печі з незакритою топкою. Не, не слід ставити електрообігрівачі біля легкозаймистих матеріалів та вмикати їх у переноску.
Рятувальники наголошують, трагічні випадки частіше виникають там, де діти залишаються удома самі, без нагляду дорослих у закритих квартирах, будинках, де опалюються печі або ввімкнені в електромережу електропобутові прилади. Із настанням холодів виникають пожежі у підвалах багатоповерхових будинків, жертвами яких стають особи без певного місця проживання. Небезпечні такі пожежі виділенням великої кількості диму, що проникає у під'їзди та квартири, загрожуючи життю його мешканців. Відтак, надзвичайники наголошують, що знання найпростіших правил пожежної безпеки допоможе уникнути загоряння, а знання першочергових дій у разі пожежі збереже життя.